У 1925 році відбувся Петрицький інцидент між Болгарією та Грецією, також відомий під назвою Війна бродячої собаки. Після Балканських війн початку ХХ століття та Першої світової війни відносини між цими двома країнами були надзвичайно напруженими. Війна отримала назву через те, що, за однією з версій, собака грецького прикордонника перебігла на болгарську сторону, і коли прикордонник за нею побіг та порушив кордон, болгарські прикордонники його застрелили. Також існують версії, що болгари здійснили таємний рейд на грецьку сторону, або копали колодязь, і греки вирішили, що це будується укріплення в порушення договору, або що болгари потрапили в грецьку засідку. В будь-якому випадку, через якусь із цих причин почався військовий конфлікт. Болгарський уряд приніс вибачення Греції за вбитих та запропонував створити спільну комісію для розслідування інциденту. Проте грецька влада не погодилася йти на мирне вирішення. Грецький диктатор Теодорос Пангалос оголосив Болгарії ультиматум із вимогою покарати винуватців та виплатити 2 мільйони французьких франків компенсації. Більше того, греки збиралися відправити війська в болгарське місто Петрич з метою окупувати його в якості забезпечення виконання своїх вимог. Причини грецької агресії доволі прості. Не за горами були вибори, і грецький диктатор хотів собі забезпечити більшу популярність шляхом класичної маленької переможної війни. 22 жовтня грецькі війська вторглися на територію Болгарії, захопили 10 населених пунктів та штурмували місто Петрич, але були зупинені болгарськими прикордонниками та добровольцями. Болгарія звернулася до Ліги націй та великих держав з проханням врегулювати конфлікт. Ліга наказала припинити військове зіткнення, вивести грецькі війська з Болгарії та заплатити 45 тисяч фунтів стерлінгів компенсації Болгарії. Обидві сторони підкорилися рішенню, хоча Греція почала жалітися на це рішення. Було створено міжнародну комісію, яка визнала Грецію агресором та зобов'язала виплатити Болгарії 30 мільйонів болгарських левів компенсації. Болгари втратили у конфлікті до 50 чоловік військових та цивільних, а греки близько 120 солдат.